Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні неділя, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а український народ уже двісті тридцять п'ятий день відбиває щоденні атаки російського агресора. Стоїть незламно, мужньо, як одне єдине ціле перед обличчям несправедливого агресора. Знову впродовж вчорашнього дня, цієї ночі, здригалася українська земля по всій лінії фронту. На Харківщині, на Донеччині ворог атакує позиції наших військ, невпинно обстрілює південь нашої батьківщини, Запоріжжя, Дніпропетровщину, Миколаївщину. Тільки за останній один день росіяни випустили по Україні п'ять ракет, нанесли двадцять три авіаудари, здійснили шістдесят реактивних ударів з систем різного типу. Постраждало близько тридцяти населених пунктів міст і сіл України. Цієї ночі найбільше постраждало місто Нікополь на Дніпропетровщині, де тільки за кілька годин ворог наніс сорок ударів снарядами реактивних систем різного типу. Ми сьогодні особливо переживаємо так само за північ нашої батьківщини, які постійно обстрілюються на прикордонні Харківщина, Сумщина, Чернігівщина. Але Україна стоїть, Україна бореться. Більше того, українське військо крок за кроком, день за днем звільняє українську землю від окупанта. І ми дякуємо Господу Богу і нашим Збройним силам України, що цієї неділі, у цей Божий день ми живі і можемо молитися за нашу батьківщину, за цілий світ. Сьогодні, у цей воскресний недільний день, коли ми всі спішимо до храму, спішимо на богослужіння, щоби стати причасниками тіла і крові нашого Спасителя, я особливо хочу вас запросити до молитви за сім'ю, за християнську родину.
Бо це на плечі родини впав цей тяжкий тягар війни. Згадайте в молитвах сім'ї, в кого родичі воюють, сім'ї, в кого є поранені, в кого члени родини є в полоні або загинули з рук окупанта. Це сім'ї несуть особливий тягар війни, неспокою, тривог і переживань. Тому що саме сім'ю Господь Бог сотворив як оазис людського життя. Згідно Божого задуму, сім'я як нерозривний, вірний, плідний союз любові чоловіка і жінки є тим осердям, де зароджується людське життя, де воно лікується від своїх ран і де, згідно Божого задуму, те життя мало би завершуватися тут на землі. Це сім'ї постають перед особливими питаннями, шукаючи відповіді на глибокі істини сенсу людського життя. Діти питають маму і тата, де є Господь Бог зараз, коли точиться війна? Який сенс має наша боротьба? Який сенс є нашого життя, страждання і смерті? Ми бачимо, що саме сім'я, як союз чоловіка і жінки, є єдиною людською інституцією, яку сотворив сам Господь Бог. Кажучи, і так пристане чоловік до своєї жінки, і будуть разом одне тіло. Українська сім'я в умовах війни має особливі рани. Це сім'ям потрібна особлива увага, не нав'язлива, але така, яка допоможе завдяки ближнім почути голос Бога з потрібними відповідями. Багато сімей сьогодні фактично знаходяться у сепарації. Тато воює на фронті, а мама з дитиною часом змушена покинути свою домівку і пуститися в далекий, незнаний світ. Молімося за об'єднання тих родин, за те, щоб діти мали право виростати в сім'ї, де є тато і мама разом, Де мама дарує усю свою жіночість, а батько усю свою чоловічість і мужність своїм дітям. В сьогоднішній день помолімося за українську родину, тому що від її кріпості, її міцності залежить кріпость і міцність цілого народу. Бо саме сім'я є базовою, фундаментальною клітиною усякого суспільства. Як буде сильна сім'я, буде міцний народ, буде сильна, непереможна держава. Нехай Господь Бог у цей день поблагословить миром нашу українську землю. Нехай залікує наші рани. Ми знаємо, що з початку війни ворог знищив більше ніж шістсот двадцять медичних закладів. І цей час якраз коли найбільше наш народ потребує, щоб добра ліка-, рука лікаря була близько. Але скільки ран на душі, у своєму серці носить народ, ніхто не може злічити. Помолімося за зцілення ран нашого народу. Боже, благослови нашу землю Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!